Вібратор для тонального крему. Побачила ось таку цікаву штучку від Clarisonic, вартість 35 євро. І це щіточка для розтушовки тону. Ніде не бачу на пакуванні, який саме це матеріал, але по відчуттям це щось натуральне. Хоча блистить як якісно зроблена синтетика. Дуже давно маю Clarisonic Mia 2 для вмивання, і тому вирішила, а чому б не спробувати. Сподіваюсь, вони підійдуть одне одному. Та? Ей, ща. Сіло чудово. Ну а поки він заряджається, знімемо мої посилки з Temu. Страшно представити робити з таким звуком макіяж, але я спробую. Double Wear від Estee Lauder. Речі, у відтінку 2N1. Ну так на руку. Потім отак. Зараз нажму і так все постійно. <laughs> Страшно, капець. Я вже і змазана тональним кремом. На іншу сторону я наношу тон своїм звичним пензлем. Щось з AliExpress. Слухайте, це достатньо дивно, але я бачу в дзеркалі, і я думаю, що ви бачите у кадрі, наскільки рівніше тут вийшло покриття. Хоча це мій ідеальний тональний крем, я дуже добре вмію його наносити, і цей пензел наносить його божественно. Але до сьогодні я не знала, що цей тон може лягти прям настільки вау.